Привіт! Ласкаво прошу тебе до медитації, яка допоможе тобі заспокоїтись, зосередитись і знайти внутрішню гармонію. Перш ніж розпочати, займи зручне положення. Знайди позицію, яка тобі зручна, де ти будеш почуватись розслаблено і стабільно. Подбай про свою спину, тримай її прямою, але не напружуйся. Плечі повинні бути розслаблені, а руки лежати природньо на колінах. Закривай очі. Давай сконцентруємося на диханні. Повільно та глибоко вдихни через ніс, заповнюючи легені свіжим повітрям. Потім повільно видихни через рот, відчуваючи, як твоє тіло розслабляється і відпускає напругу. Глибокий вдих та видих. Дихай рівномірно, спокійно і усвідомлено. Зверни увагу на ритм свого дихання. Відчувай кожен вдих і видих, які приносять тобі спокій та присутність. Дозволь своєму диханню стати центральною точкою твоєї уваги, спрямовуючи її на цей природній рух життя у тобі. Залишайся зосередженим на своєму диханні під час цієї медитації, відчуваючи, як кожен вдих наповнює тебе енергією, а кожен видих вивільняє напругу та занепокоєння. Дозволь собі поглибитись у свій внутрішній світ, де ти знайдеш спокій та перебореш душевний біль. Давай розпочнемо свою подорож до внутрішнього спокою. Нехай твоє дихання стане провідником до глибокого зцілення і внутрішньої гармонії.
Зроби дихання ритмічним і глибоким, наче хвилі океану, які одна за одною наближаються до берега. З кожним видихом у тебе проникає сила і життєва енергія, наповнюючи теплом і світлом. А кожен видих супроводжується звільненням від негативних емоцій і душевного болю. Дихання – джерело зцілення, що проникає глибоко всередину, розкладаючи біль на найдрібніші частинки. Уяви себе оточеним атмосферою затишку і спокою. Ти знаходишся у місці, де кожен шелест листя, кожний дотик вітру до твоєї шкіри приносить полегшення і пом'якшує біль. Це місце – це твоє укриття, де ти можеш бути собою і дозволити емоціям виходити, щоб зникнути зовсім з плином часу. Твоє існування насичене такою внутрішньою красою, яка раз за разом приносить заспокоєння. Дозволь собі бути з цим душевним болем. Не відкидай його, не чини йому опір, а прийми його на хвилі свідомості. Відчувай, як кожен вдих проникає в ці глибини, приносячи з собою чистоту і зцілення. Візуалізуй, як твоє дихання проникає в ці болючі місця, дозволяючи їм розслабитися і звільнитись. Нехай кожен видих забирає з собою все страждання, всі негативні емоції, залишаючи тебе вільним і спокійним. Дихання стає зцілюючим потоком, що проникає глибоко всередину твого серця. Разом з кожним вдихом ти відчуваєш, як цей душевний біль розчиняється у внутрішньому світлі і благодаті буття. Вся важкість, всі непорозуміння та сумніви поступово поступаються силі внутрішнього світла і спокою. Ти одужуєш, ти перероджуєшся, наче фенікс, що повстає з попелу.
Ретельно спостерігай за своїм диханням, наче ти дивишся в безмежне небо, наповнене зірками. З кожним вдихом відчуй, як сяйво цих зірок проникає в глибини, освітлюючи почуттям спокою і радості. Дозволь своїм думкам м'яко розсіюватись, наче хмаркам, що пливуть по небу. В цей момент існує лише дихання і нескінченна гармонія твого внутрішнього світу. Ти поринаєш у море внутрішнього заспокоєння, відчуваючи себе єдиним з Всесвітом. Поступово дихання стає єдиним з ритмом життя. І ти відчуваєш, що виражаєш свою істинну природу. З кожним видохом ти звільняєшся від минулих страждань і стаєш все більш і більш присутнім у цей момент. Ти усвідомлюєш, що душевний біль – це тимчасовий стан, який не визначає твою суть. Ти сильна і неповторна людина, здатна пройти через всі труднощі і знайти справжнє щастя. Зроби глибокий вдих та видих. Зараз з глибокою вдячністю та любов'ю до себе повільно відкрий очі. Привітай світ навколо новим поглядом і новою енергією. Запам'ятай, що у тебе завжди є здатність повернутися до цієї практики дихання і знайти свою внутрішню силу, щоб перебороти душевний біль. Будь ласка, будь ніжним з собою, дай собі час і дозволь своєму серцю розквітнути у любові та спокої. Дуже дякую тобі за сьогоднішню медитацію.